Російська Еф Ес Бе причетна до підготовки контрабанди сімнадцяти картин європейських митців. Роботи Рубенса, Тінторетто, Каротто і інших живописців епохи Відродження, які викрали з італійського музею Кастельвеккіо наприкінці минулого року, українські прикордонники виявили на Одещині на острові Турунчук. Картини ці планували доправити до невизнаної республіки Придністров'я. Серед виконавців операції були громадяни Росії, Молдови, одна українка. І їхні дії, за словами речника Держприкордонслужби, напряму контролювали російські спецслужби. Українським прикордонникам за знахідку сьогодні вже подякував посол Італії в Україні. Загальна вартість знахідки – шістнадцять мільйонів євро. Найдорожча зі знайдених картин «Мадонна з куріпками» Антоніо Пізано коштує чотири мільйони.
Вбачається, що такий задум полягав у тому, щоб дискредитувати правоохоронні органи України і показати, що ми не здатні були вирішити це завдання, а воно нібито було під силу тільки спецслужбам Російської Федерації.
Me lo auguro fortemente, lavorerei, non credo che ci siano ragioni particolari per non chiudere, come dicevo, definitivamente.
Це блискуча операція. Наразі з картинами працюють українські фахівці, і ми будемо співпрацювати.